До нас в студію завітав переможець змагань Керницький Володимир. Його знають в інтернеті як KG631. Володя, я тебе вітаю з перемогою в турнірі.
Дякую, дякую, дякую. Дякую.
Твої враження взагалі від турніру і від перемоги.
Взагалі мені сподобалось, скажу чесно. Я не знав, чи їхати. Я уговорював свого товариша, ми з ним разом приїхали, і дякувати Богу, він погодився, тому що мені <laughs> вийшло зайняти перше місце. Я, чесно кажучи, був приємно здивований, тому що мені було приємно грати з людьми, які тут зібралися, скажімо так, в цьому турнірі. Поле було цікаве, гравці були доволі сильні, я б сказав, і було непогано.
А це твій перший офлайн досвід, чи ти грав до цього?
Далеко не перший, далеко не перший. Я вже давно граю, ну, років 10 точно, типу.
А їздив на якісь великі серії?
Їздив на великі серії, був на ЄПТ, часто їздив колись в Розвадов, Кіпр, багато де був, багато де поїздив, та.
А ти можеш порівняти організацію наших змагань і тих, які ти приймав участь? Де добре, де?
Скажу чесно, на рівні України це, напевно, доволі непогана організація, телевізійний стіл з коментаторами. В Україні в мене ще такого досвіду точно не було.
А ти до цього грав на телевізійних столах чи...
Я грав на телевізійних столах, це було в Розвадові в основному. Це були кеш-столи, які там такі Cash Kings вони організовували, і також був якийсь турнір, ну я вже навіть не згадаю, але та, грав.
Угу. Розбирати базу з телевізійного столу будеш? Щось дивитися?
А вже ж, це цікаво, карти видно, звичайно, це цікаво, та.
Да? Да. А як ти плануєш сам, чи всі разом зібратися з хлопцями, якими грали, чи з своєю якоюсь там конфою?
Ну, зараз сядемо під пивко та й розберемо.
<laughs> Ну, зрозуміло.
<laughs>
А які плани? От давай уявимо, от ти попав в збірну через квоту хайролерів. Які плани на наступний рік? Які ти серії, які країни хотів би відвідати і зіграти там?
Було би круто відвідувати країни, де ще є, скажімо так, де ще цікаво, окрім покеру. Отак, як казав до того Ігор колега, та, з яким ми грали хедзапі в Барселона, дуже прикольний напрямок, я там був, і там, окрім покеру, є що робити, там класно, це класна країна, і там, блін, найбільша, напевно, європейська серія, яка є взагалі.
Тобто ти хочеш поєднати і туризм, і покер, все в одному, для того, щоб і пробувати.
Я рекомендую кожному поєднувати туризм і покер, тому що якщо ви будете, скажімо так, тільки грати, вам навряд чи це принесе задоволення, потрібно завжди ще щось збоку робити, якісь розваги, якісь мають бути хобі і так далі, обов'язково.
Якщо ми будемо організовувати наступні серії, ти будеш приймати участь?
Я думаю, що та. Я думаю, що та. Де наступне буде, скажіть. І ми приїдемо.
Ну, от ми зараз плануємо, то вже, <laughs> да, то вже скоро буде.
Ми приїдемо, та. Якщо буде організація відповідати так, як сьогодні, звичайно, ми будемо, та.
Так, ну да, ми побачили, що трошки є у нас помилок. Це був перший прояв, тому наступний прояв ми приберемо вже ті помилки, які були, додамо нових фішечок, і в нас будуть дуже цікаві прояви. Тому вітаю тебе, Володимир, ще раз.
Дякую, дякую.
Все.